Вірш, лесі українки, тішся, дитино, поки ще маленька. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш навесні, Ще твоя думка літає легенька, Ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крив не втинай сизокрилій голубці. Хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю дівна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине. Тільки і волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Хай же там гріє із думкою думкою вкупці, Лине в незнанні світа. Крив не втинай сизокрилій голубці, Хай вона вільно літа.